Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Мене звати Олеся. Взагалі-то я з міста Маріуполя. Але сьогодні я вам розкажу, яка погода у Тернополі на двадцять шосте липня. У Тернополі двадцять шостого липня весь день буде хмарним. Нічний дощ до ранку закінчиться. Перша половина дня пройде без опадів, а ввечері очікується дрібний дощ. Температура повітря в день плюс вісімнадцять до двадцяти п'яти градусів, а вночі двадцять - двадцять чотири градуси тепла. На Тернопільщині двадцять шостого липня протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Уночі очікується дощ, який до ранку закінчиться. Ввечері він може піти знову. Температура повітря в день, е, від дев'ятнадцяти до двадцяти три, е, до двадцяти трьох градуса, а вночі двадцять - двадцять два градуса тепла. Бажаю всім здоров'я, е, <clears throat> щоб, е, рано чи пізно ми жили в мирі, щоб поскоріше закінчилася війна і щоб кожен беріг себе. Слава Україні!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.